Мене звати Марія, я працюю в GGacademy вже, ну, мабуть, місяці чотири. Я дуже задоволена співпрацею з вами, насправді. Мені подобається, що, е, по-перше, дуже лояльне відношення до графіку. Тобто я сама його можу планувати, я сама можу вибирати навантаження, яке мені зручне. Е, В плані там переносів, е, відпусток, е, це взагалі не є проблемою, можна якось наперед їх відпрацювати чи перенести. Плюс я працюю вже, ну, не так давно, багато якихось моментів для мене вперше, і м, команда адміністраторів постійно на зв'язку, постійно всі підказують, допомагають, якщо в мене якісь питання, тобто це теж не проблема, всі терпляче відповідають нам. Також е, класна база матеріалів, яку ви надаєте. Студенти різні, е, різних компаній, це і агробізнес, е, і I T, і комерція, е, оці I T commercial advertising. Е, У мене групка, це моя перша групка. Вони до мене прийшли, е, ну, майже з нулем. От е, зараз я бачу прогрес, що ми вже багато тем пройшли, що вони е, розуміють, як цими темами оперувати, як їх використовувати, і це мене дуже радує. Це складне питання. Лояльність, відвертість, гнучкість. Е, Я навіть вашу академ- академію рекомендувала своїм колегам-вчителям. Я теж боялася співпраці з школами, заробляти там нормальну е, суму грошей, там потрібно по вісім годин на день працювати без вихідних, ну це ж нереально. А тут дуже гарна зарплата, е, виплати регулярні, постійно все вчасно. І стосовно, як я вже сказала, графіку, планування, навантаження, це все дуже гру- зручно, бо я можу поєднувати це і там з моїми власними студентами, з якоюсь із- іншою активністю, і це м- не виникає в мене жодних проблем, бо якщо в мене є час у ці годинки, я про це кажу, мені дають студента на цей час, я з ним працюю. Якщо я не можу на цей час взяти студента, ну не проблема, значить підіб... е, знайдуть якогось іншого викладача на цей час. Тобто стосовно графіку і навантаження, це для мене величезний плюс і, напевно, найбільше, що мені подобається.